Що, у вашому мозку відкрито п'ятдесят вкладок одночасно? Ви починаєте одну справу, за секунду переключаєтесь на іншу, а в результаті не завершуєте жодної? Втрачаєте ключі, телефон, думку посеред речення і чуєте у відповідь: просто зберись, не лінуйся, будь більше відповідальним. Скільки вкладок відкрито зараз не в браузері, а у вас в голові? Трохи роботи, трохи новин, трошечки тіктоку, десь справи, які ти обіцяв собі закінчити ще минулого місяця. Скільки разів ви ловили себе на тому, що тіло на місці, а розум блукає десь далеко? А що, якщо це не лінь, не безвідповідальність? Що, якщо ваш мозок просто працює інакше? Сьогодні у Бунті в бібліотеці я розбираю книгу, яка для мільйонів людей стала інструкцією до власної голови. Це «Життя із рдуг» Джессіки Маккейб. І це не про хворобу, це про суперсилу, яку треба навчитись правильно використовувати. Як на мене, рдуг ховали під такими словами, як неуважний, незібраний, хлопчик з проблемами, дівчинка, яка мріє замість вчитись. Але одного разу з'явилася людина, яка взяла цей хаос і зробила з нього мову. Джессіка Маккейб, авторка, яка не намагається вилікувати рдуг, вона навпаки приймає його як частину себе. І у цій книзі вона вчить, як жити з таким мозком не проти нього, а разом із ним. А хто хоче отримати цю книгу в подарунок, додивіться це відео до кінця, там я розкажу, як це можна зробити. Перше, що ви маєте знати, Джессіка Маккейб не просто теоретик. Вона творець одного з найпопулярніших у світі ютуб-каналів на цю тему. Вона сама живе з рдуг, розладом дефіциту уваги та гіперактивності. І вона сама пройшла весь шлях від хаосу та самозвинувачень до розуміння та ефективного життя. Тому, на мій погляд, її книга – це не сухий медичний талмуд. Це розмова з другом, який тебе ідеально розуміє, який з тобою на одній хвилі. І ця книга відповідає на три головні питання. Що ж таке все-таки рдуг насправді? І повірте, це зовсім не те, що ви зараз думаєте. Чому мій мозок так працює? Тут наука, а не вигадки. І як з цим жити? Конкретні інструменти, підтверджені власним досвідом, а не пусті поради. За нас вже все пережили і просто написали нам інструкцію. Ось за що я й обожнюю книги. Це джерело знань і досвіду. А хто хоче почути повну біографію Джесіки Маккейб, я записав аудіоподкаст в своєму телеграм-каналі, де щотижня виходять історії видатних письменників та авторів книг, таких як Наполеон Гіл, Роберт Грін, Бріана Вест, Ден Браун, Пауло Коельо, Бернар Вербер, Тоні Шей, Ернест Гемінгуей, Джордж Орвелл та інші. І попри це в каналі багато цікавої та корисної інформації про книги та в цілому про літературу. Посилання ви знайдете в описі під цим відео. Підписуйтесь швидше, а я буду продовжувати. І вже по традиції шість моїх висновків після прочитання цієї книги. Висновок перший.
Це не ваша провина, це біологія. Це не лінощі, це не твоя провина, це інший тип мозку. І цей мозок має право жити на своїх умовах. На мій погляд, для мене особисто, найбільший бунт, який здійснює ця книга, вона знімає з читача почуття провини. Маккейб вводить геніальну метафору «стіна жаху». Що це таке і що вона має на увазі? Це невидима стіна, збудована з усіх минулих невдач, розчарувань та негативних коментарів. І саме через страх знову вдаритися об цю стіну люди з рдуг не можуть почати нову справу. Тут якраз книга і пояснює на пальцях. Проблема не у вашій силі волі. Проблема в біохімії мозку, зокрема в роботі дофаміну. Це не ви ліниві, це вашому мозку потрібна інша система мотивації. І усвідомлення цього – це перший крок до свободи. РДУГ – це нейророзвитковий розлад, який впливає на увагу, пам'ять, контроль імпульсів, відчуття часу. Це не вибір і не погане виховання. Це навіть не характер. Це просто інший тип мозку. І цей мозок не слухається стандартних інструкцій. Не тому, що він поганий, а тому, що його інструкції зовсім інші. Просто до нього потрібен інший підхід. Висновок другий. Структура – це не клітка, це рятувальний круг. Твій мозок не зламаний, йому просто потрібні інші інструкції. Це дуже несподівана і чесна думка, тому що багато людей із РДУГ відчувають лють, коли чують про структуру. Їм пропонують календарі, трекери, списки справ, і кожен з них виглядає як фейл, який повторюється знову. Але авторка тут пояснює, що справа не в самій структурі, а в тому, що її потрібно підлаштувати під себе, під свій ритм, під свій спосіб думати, під своє відчуття часу. Структура – це не про контроль, це про турботу, про підтримку, про розуміння себе. Годі намагатися пробити стіну головою. Якщо у вас мозок гонщика, не треба змушувати його повзти як черепаха. Треба дати йому правильну трасу та інструменти. Тут, е, що круто, немає порад в стилі «просто роби». Тут описані конкретні лайфхаки, створені людьми з РДУГ для людей з РДУГ. І що саме головне, вони працюють. Висновок третій. Ви не самотні. Ви частина племені. Роками я думала, що зламана. Я дивилась на свої невдачі, як на доказ моєї нікчемності. А потім я знайшла свою спільноту і зрозуміла, я не зламана, я просто по-іншому сконструйована. І таких, як я, мільйони. Ну, для мене особисто це, мабуть, найважливіше. Ця книга дає відчуття, що ти не один. Давайте чесно. Жити з РДУГ або будь-якою іншою особливістю, яку суспільство не до кінця розуміє, це роками почуватися неправильними.
Ну, якимись дивними, зламаними. Ти ніби стоїш за склом і дивишся, як нормальні люди з легкістю роблять те, що для тебе є щоденною боротьбою. І весь цей час ти картаєш себе, намагаючись втиснути свою унікальну операційну систему в стандартні рамки світу. І ось тут якраз Джессіка маккейб робить, мабуть, найважливішу терапевтичну річ у всій книзі. Вона ніби говорить від імені мільйонів людей, які пройшли через те ж саме. Коли я читав цю книгу, в мене виникало абсолютне розуміння, що цей текст стосується не лише людей з РДУГом. Він стосується кожного, хто колись відчував себе аутсайдером через свої мрії, погляди чи навіть спосіб мислення. Прийняти свої особливості, а не боротися з ними. Не боротися з ними все життя – це і є справжній бунт. Бунт проти соціальних стандартів, бунт проти нашого внутрішнього критика, який роками каже нам, що з нами щось не так. Ми не до. І спільнота – це не просто група людей. Це дзеркало, в якому ти нарешті бачиш себе справжнього і розумієш, що ти в порядку, ти нормальний. Це ніби місце, де якісь твої глюки називають твоїми фішками. Це, до речі, одна з причин, чому я створив е, книжковий клуб «Бунт у бібліотеці». Щоб ми, бунтарі, могли знайти своїх і перестати почуватися диваками у світі, який часто не розуміє прагнення до більшого, прагнення до читання. Книга Маккейб дає не просто поради, вона ніби дає дозвіл бути собою і показує дорожню карту, як знайти плем'я таких самих, по-іншому сконструйованих людей. І це, на мою думку, найцінніший інструмент з усіх. Цей канал – місце саме для таких людей, для тих, хто готовий розбиратися у собі та у світі. І якщо ви один з нас, то ви знаєте, що потрібно робити. Підписуйтесь на канал, ставайте частиною нашого бунту і тисніть на дзвіночок, щоб бути в епіцентрі кожної важливої розмови. Не пропускайте свого, свого випуску. Підтримуйте розвиток українського Ютубу. Дякую. Висновок четвертий. Гіперфокус – це дар, який треба вміти зупиняти. Гіперфокус – це коли світ зникає, а потім ти прокидаєшся голодний, втомлений і не впевнений, скільки годин пройшло. Про гіперфокус рідко говорять. Я скажу навіть вам більше. Я про гіперфокус цієї книги взнав вперше. Бо рдуг асоціюється зі складно зосередитись. Але іноді трапляється інше. Ти зосереджуєшся занадто сильно, і тоді все інше зникає. Час, тіло, голод, зобов'язання. Залишаєшся тільки ти і справа, в яку провалюєшся, як у чорну діру. Це може виглядати продуктивно. Збоку так. Ти геній, який як зарядився, не зупиняється. Але зсередини це втрата себе. Бо після цього зазвичай приходить злам.
Емоційний, фізичний, ментальний. І тут авторка пояснює, що гіперфокус – це не суперсила, це стан, який потрібно контролювати. Потрібно вміти контролювати. Вчитися ставити паузи, пити воду, виходити з нього, поки не пізно. І я завжди говорю про те, що немає поганих книг. З любої книги ми візьмемо щось цікаве та корисне. Ось я, наприклад, не знав про гіперфокус взагалі. А ви знали? Напишіть, будь ласка, в коментарях. П'ятий висновок. Прийняття – це не капітуляція, це союз. Я не хочу виправляти себе, я хочу вчитися бути собою. От скільки завжди йде сил на боротьбу. Стільки років на спроби стати нормальним, бути пунктуальним, бути зібраним, бути дорослим у тому форматі, як його показують в Інстаграмі. А потім настає виснаження. Який результат? Правильно, нічого. Ти не став нормальним. Ти просто став втомленим. А що як зупинитись? Не здаватись, а домовитись з собою. І ось ця думка змінює насправді хід думок, бо прийняття – це не все, мені нічого не треба. А це навпаки, я визнаю, що я – це я. І тепер з цього місця почну будувати щось, що працює для мене. Мені це вигідно. Це початок справжнього життя. Без самонасильства і з великою повагою до себе. Висновок шостий. Сором – головний ворог людей з рдуг. Сором шепоче, що ти зіпсований, але правда в тому, що ти просто працюєш інакше. Рдуг – це не просто про відволікання уваги. Це про хронічне відчуття провини, яке стає частиною ідентичності. Коли ти живеш із цим станом, кожен день нагадує тобі, що ти не такий, тому що ти забув ключі, не відповів на важливе повідомлення, запізнився, хоча дуже старався не запізнитись. І саме головне, знаєте що? Ти це знаєш. Ні, ти не зухвалий, не байдужий. Ти просто не встигаєш за собою. А потім сидиш і тихо ненавидиш себе за ті дрібниці, які для інших взагалі не проблема. І це правда, бо сором не мотивує. Він паралізує. Він ховає тебе в кут і змушує мовчати. А коли ти мовчиш, ти не змінюєшся. Ти просто ховаєшся глибше. Реальне полегшення приходить тільки з розумінням. Не з осуду, не з криків «візьми себе нарешті в руки», а з тихого, чесного погляду. Окей, мій мозок працює інакше. І це не кінець. Ви знаєте, кому би я порадив цю книгу? По-перше, всім, хто має діагноз рдуг або підозрює його у себе. Це абсолютно ваша настільна інструкція. Це настільна книга. Батькам, партнерам, друзям та колегам людей з рдуг. Ви нарешті зрозумієте, що відбувається в голові вашої близької людини і зможете їй реально допомогти. Чому я раджу це прочитати близькому оточенню, до людей, в яких е, є рдуг? Я колись десять з половиною років назад е, воював з алкогольною залежністю. Так, я десять з половиною років вже не вживаю алкоголь. І тоді я взнав про такий термін, як созалежність, тому що разом зі мною терапію проходили мої близькі люди, моє найближче оточення. В них не було жодних проблем з алкогольною залежністю, але в них була людина, яка мала цю проблему. Це був я. І я дійсно вперше тоді побачив такий процес, що людям пояснювали, як їм краще поводити себе зі мною, як краще святкувати свята в сімейному колі, та? Тобто не вживати алкоголю в великих дозах, там, не доходити до якогось алкогольного сп'яніння в моїй присутності. Бажано, щоб там алкоголю не було вдома на видних місцях, там перший якийсь період, перший якийсь час. Звісно, зараз мені абсолютно все рівно, за десять з половиною років стільки води вже витекло, і стільки всього я бачив, і в різних ситуаціях вже перебував. Тому сьогодні це вже не так важливо. Але перший період, там півроку, рік, він є насправді ось в цьому формуванні життя в тверезості, він є дуже важливий. І тому я вперше тоді побачив таку систему, як созалежність. І ось зараз, якраз коли я готував матеріал для цього відео, я і для себе усвідомив, що я дуже сильно хочу порадити цю книгу прочитати не тільки людям з діагностованим е, рдугом, а й їхньому найближчому оточенню. Чоловікам, жінкам, можливо, дітям, якщо це вже в дорослому віці, там, співвідношення з батьками, колегам, партнерам по роботі там, і так далі. Тому що це важливо і насправді це спростить дуже багато гострих кутів між вами, і воно зменшить абсолютно якусь, якийсь градус непорозуміння і, можливо, навіть якихось конфліктів. І третє, кому я ще хочу порадити цю книгу, це всім, хто хоче краще зрозуміти, як працює увага, мотивація та продуктивність. Навіть без рдуг ви знайдете тут купу корисних інструментів. Друзі, ця книга – це не книга про хворобу. Це маніфест про те, як перетворити свій унікальний, швидкий, хаотичний, креативний мозок на свою найсильнішу зброю. І Джессіка маккейб не пропонує чарівної пігулки, червоної кнопки. Ось за це їй величезна подяка. Вона пропонує дещо краще – розуміння, прийняття та стратегію. Це одна з найкорисніших і найбільш людяних нонфікшн книг, які я читав останнім часом. А що треба зробити для того, щоб отримати одну з трьох цих книг в подарунок «Життя з рдуг»? Перше, бути підписаним на канал «Бунт у бібліотеці». Перевірте, будь ласка, чи ви підписані, чи ні.
Поставити вподобайку цьому відео та залишити коментар під цим відео. Це потрібно відповісти на запитання. А ви стикалися з рдуг у своєму житті чи житті близьких людей? І друге, які стратегії допомагають вам фокусуватися та бути продуктивними? Напишіть, будь ласка, в коментарях, давайте обміняємося досвідом. Це буде корисно максимальній кількості людей. Побачимось, почуємось у наступних випусках. Читай, живи, бунтуй.